Дорогий Преосвященний Владико, дорогий брат міністрант Богдан, дорогі брати і сестри, і дяк Богдан, і всі, хто дивляться онлайн-трансляцію, слава Ісусу Христу.
Слава навіки.
Останній тиждень Чотиридесятниці, все ближче і ближче наближаємося до Пасхи. І цей тиждень роздумовуємо у літургійних текстах над притчею про багача і Лазаря. І церква нас спонукає до таких покаянних роздумів, що ти у сластолюбстві, душе моя, покрилася струпами і лежиш, як той Лазар, і немає хто дати тобі лік, крім Ісуса Христа. Такий е, віддалений зміст тих, передаю тих текстів, які і мене вразили. І сьогодні чули ми таке е, читання, досить довге, е, історію про Ісаака і відносини його синів. І це дуже-дуже нам є близьке, тому що в сім'ях деколи є е, присутня заздрість, присутній обман, несправедливість і відчуття е, такої образи на своїх батьків, що мене менше любили, ніж там мою меншу сестру або мого меншого брата. І, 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 і та образа іде ще із дитинства, і вона, і хтось із тим жиє, жиє довго, і, і не може примиритися із Богом через ту образу, не може прийняти Бога і не може відчути себе любленим. Щось подібне, як той Ісав. Він себе не відчував люблений у домі свого батька. Але чому з ним так ся стало? Бо із цього, із цього читання ми не до кінця розуміємо, ну, як Бог допустив обман, Бог допустив, що менший брат його обманув, і не тільки Ісава обманув, але й батька свого обманув. Хіба це не гріх? Як це так стається? Чому Бог допускає? І чому ми Якова називаємо, що він є праведний? Ізраїль, якби родоначальник дванадцять поколінь Ізраїля, а Ісав є обділений. Чому, чому є так? Якщо б ми трошки взяли глави попередні, то там є така подія, де Ісав вертається голодний із поля і е, змучений, е, знесилений, е, бо цілий день пробув на полюванні, а Яків такий був домосед, він такий був завжди біля батьків, завжди любив батьків, поважав батьків, і він завжди сидів вдома, на очах у батька.
І був біля батька. Ну, і Ісав просить його, каже, дай мені щось поїсти, бо зараз помру. А Яків йому каже, а продай мені своє первородство. Ну, і той йому пропонує е, тарілку чечевиці, супу, а Ісав на то віддає Яковові своє первородство. А тепер вдумаємося, первородство і тарілка супу. Як оцінив Ісав те, що він є первородний, що він є, що йому належиться благословіння. І тому Бог так допускає в його житті, що він не, не цінував те, що він є первородний у свого батька, не цінував той статус. Бог допускає, як сьогодні каже книга е, приповідок, що багато задумів у серці людини, але воля Господня встоїться. І воля Господня на Якова, на життя Якова і на життя Ісава, вона звершилася. Навіть таким методом, який нам здається лукавий і не дуже, і не дуже чесний. Другий момент, на який хочу звернути вашу увагу. Як Яків ризикнув усім. Ісав ризикнув своїм первородством за тарілку супу, а Яків ризикнув своїм життям. Бо життя у проклятті для єврея це є нещасливе життя. Краще не жити, як жити у проклятті. І Яків ризикує стягнути на себе прокляття, бо якби батько замітив, що це не є Ісав, а це Яків, і що Яків його хоче обманути, то він би стягнув, Яків би стягнув на себе прокляття, а не благословіння. Яків заризикував усім. І в цьому дуже глибоко слід, слід вбачати такий божественний обман, про який пишуть святі отці, особливо Григорій Ніський, про Ісуса Христа, який також, щоби відкупити людину, вживає божественний обман. Як це відбулося? Диявол не знав, що Ісус Христос міг стати, що Бог може стати людиною у, у повній мірі. І коли брав Христа як людину, наткнувся на Бога. І вже пекло не, не змогло втримати в себе божество і мусило відпустити разом із усіма тими, які перебували в тому аді, всіх, всіх е, е, тих в'язнів.
Але Христос, щоби відкупити, також заризикував усім, віддав своє життя. І тому сьогодні надихаємося цим словом і е, молімося, щоб Бог нам відкрив, якою дорогою ціною ми куплені. І часто ми, так як Ісав, можемо оцінити своє спасіння за тарілку чечевиці, умовно кажучи, за якісь земні дочасні блага. Але Ісус Христос навіть таким божественним обманом, щоб нас відкупити, ризикує всім, ризикує своїм життям. Тому сьогодні молімося, щоб Бог нам відкрив ціну нашого спасіння і щоб ми могли Йому щиро і глибоко за це дякувати. Амінь. Слава Ісусу Христу!